Вітаю, друзі, з вами Lemok. Вдалося мені зіграти доволі таки цікавий бій на Carro 45 тонн. Давно я вже не записував формату, ну, такого формату от відео, тому давайте подивимось, що ж мені вдалося в цьому бою зробити за буквально декілька хвилин бою. Рандом, звичайно, дуже зараз складний. Ну, турбобої, там десь на тебе постійно вкатують, ще щось. Після об'єднання серверів це стало, ну, буденністю, скажімо так. Бої вже немає таких от довгих, затяжних, в основному вони короткі. Тому вирішив записати відео по темі Каро. Чому? Тому що він дуже довго заряджається, ну, повністю барабан, але в принципі ми встигаємо якраз дозарядитись, поки приїжджаємо на позицію. По обладнанню тут стоїть бонове загартування. Чому бонове? Тому що звичайне або рожеве набагато важче. Відповідно, з боновим танчик їде набагато шустріше. Потім стоїть бонова вентиляція і стоїть рожеве, по-моєму, рожевий стабілізатор, тому що бонового в мене не виявилось. Значить, приїжджаємо, роздаємо барабанчик, бачимо, що ззаді нас багато союзників, відповідно, ми можемо так зробити. Коли ви приїжджаєте сюди і немає союзників, то, будь ласка, ніколи не падайте, тому що якщо не буде вас ніхто прикривати, то ви просто там і залишитесь, на вас просто вкатять і на цьому все. Отже, танчик, який заряджається фактично вічність. Однак я вважаю, що Carro 45 тонн це, напевно, найбільш збалансований середній танк 10 рівня. Чому збалансований? Тому що в нього є, скажімо так, в середньому нормальне бронювання, як для СТ-шки, тобто це не Леопард, броня є. Звичайно, пробивають, шиють комулями, але, ну, вибачте мене, комулі багато кого пробивають. Того ж самого раннього, тому тут таке, знаєте, підкалібери від нас рикошетять. ББшки також рикошетять, щоби закинули ББшкою десь там доволі важко. Ну, тобто я говорю про башту танка і також ВЛД, в принципі, рикошетить. Коли бачимо таку ситуацію, маємо можливість просто вкатити і забрати танчик за рахунок нашого барабану, власне. Тому в те, що в нього є барабан, це, звичайно, плюс. Те, що в нас між вистрілами 4 секунди, це, скажімо так, ми платимо за те, що в нас є барабан, тим, що в нас КД між вистрілами по 4 секунди. Чому так? Тому що альфа в нього 400, а не як в проги, як не в проже, то 360. Тому, власне, я вважаю, що це доцільна така зміна в техніці.
скажімо так, в межах балансу, в принципі, нормально. Загалом танчик доволі комфортний. В теперішньому рандомі на ньому грати нормально. Але треба знову ж таки дивитися на карту, дивитися, щоб з вами хтось був, тому що без союзників вам буде важко, на вас, скоріше за все, десь там вкатять, якщо ви будете один. Тому це танчик виключно гри за рахунок союзників. Самому десь буде вам важко. Там десь пропушити, когось продавити, перестріляти, тут все зрозуміло. Тому що зарядка, звичайно, в нього доволі таки довга. Поки що я вже накидав 2,5 тисячі, небагато, але 4 вороги знищено, якби. Добираємо танчик, забираємо фражик. Ітого 5 ворогів знищено, 2900. Ніби заряджалися, ніби і пройшло тільки 4 хвилини з бою, в принципі, щось таке накидали. Танчик зараз, в принципі, як і тоді, він доволі приємний в реалізації. Тому хто там вагався, чи забирати його взагалі, чи проходити ті завдання, в принципі, машина того коштує, але є одне але. І зараз ви його побачите. <laughs> Потрібно зводитись до кінця, тому що от я, скажімо так, прогавив один фражик. В принципі, якби трошки дозвівся, то забирав, але я боявся, що все ж таки Леопард його скоріше забере, тому кинув швидше. Так, воїна ми вже собі заробили. І в нас ще залишаються 3 живі супротивника. Зараз я дозаряджаюсь і дивлюся, щоби мене не прокидував 430У. В такому випадку він нам не проб'є башту, навіть якщо попаде. Тому от ми його ще трошки підсвічуємо і їдемо вже добивати отих от супротивників. Тобто це Прожето і арта. Пройшло 5 хвилин бою. Така от турбоперемога.
Вас запрошено до взводу.
Добираємо арту. І в нас залишається ще 3 снаряди на Прожето. В принципі, нам якраз має вистачати. Забираємо Прожето і, відповідно, це 8 фражиків, 3900 ми настріляли і 1100 насвітили. До речі, по тому, як світить Каро, це, ну, він дуже гарно світить, реально. Дуже гарно. Отже, по бою. Це тільки перша ступінь, розумієте, що, власне, потрібно набагато більше заробити для того, щоб зробити майстра. Відповідно, танчик дуже хороший. Він фармить 61 тисяча плюс. І ми зайняли топ-2. Тому танчик хороший, рекомендую всім. Всім гарно дякую, дякую за перегляд і бувайте.